Так, всім привіт, хто за мною слідкує. Сьогодні я вам хочу розказати м, така одвічна тема. Частенько питають, як правильно е, поправити ножик в домашніх умовах, щоб він далі тримав заточку і різав гарненько, так сказати, ну, після того, як він трошечки підсів. Значить, ребята, варіант самий простий — це ось такі мусати. Ну, це мій домашній на кухні. Цей мусат у мене в майстерні завжди. Е, Ну, вони є різного типу, точніше, різного розміру, різного діаметру, як бачите. Гритність цих мусатів приблизно тисяча гріт. Е, Значить, якщо ви бачите, що у вас ножик затупився, він вже не працює так, як треба, не доставайте отакі речі. Тобто, ну, бо хтось може сказати, в мене там є якийсь дідовський <laughs> брусок, який, блін, гострив коси, ножі і все інше. Ребята, ви такими речами просто, просто уб'єте ріжучу кромку. Ну і, і все. І він вас різати ніколи не буде. Нормально. Е, твердість. Там, де твердість п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу і вище, ви поправити зможете тільки таким мусатом. Простими движеннями, як ви бачите, є тут е, кромочка, яка гострилася, ви простими движеннями, ось такими, або такими, тобто, ну, нема різниці. Або такими, тобто це взагалі різниці немає. Ви чотенько проводите по ріжучій кромці, довго не треба, буквально пару хвилин, точніше навіть не хвилин, а пару движень, і у вас ножик буде різати далі. Для повного щастя можна взяти такий ремінь, це ж <clears throat> шкіряний ремінь і паста Гої. І ви підвести можете чотенько ось такими движеннями для повного, так би мовити, щастя. І у вас ножик буде знову різати. Це що стосується бистрого і самого дешевого способу. Звичайно, якщо у вас немає такої системи заточної, ну це воно трошки коштує грошей, е, таких брусків, які теж коштують грошей, то ви ось такими предметами можете поправити легенько, бистро і доступно. О, але ж все-таки я наголошую, і не раз я говорив, що для профілактики все-таки раз у рік, ну, дивлячись по інтенсивності роботи, раз у рік все-таки вислать ножика до заточника, щоб він вам поправив саму ріжучу кромочку.
Е, зробив кут. І, в принципі, далі ви можете працювати і насолоджуватися, так сказати. Бо це все воно, ну, так сказати, оця система, вона коштує гроші, як я вже наголошував. Плюс е, брусочки, вони є різних типів, тобто і такі китайські в мене є, тобто їх вже е, цілий, цілий ящик назбирався. Тобто, ну, воно все, все коштує гроші і воно не вічне, розумієте? Так що о, користуйтесь таким способом, не шукайте щось там, е, блін, не знаю, інших неперевірених способів, які, як я говорив, отакі там чи ще якісь, коротше. Ну, це все, це все хлам. Гритність оцих брусків дуже велика. Тобто, це плюс вона буде у вас по такій твердості просто ковзатися. Вона, ви їм нічого не зробите. Ви просто уб'єте то, що зробив заточник. В принципі, я думаю, що я роз'яснив правильно. Якщо кому цікаво, підписуйтесь. Ну і, в принципі, будемо далі спілкуватись. Ось таке от. Всім дякую.